І сам снаряд полетів неправильно. І він побіг не туди, куди я очікував, але вони одне одного знайшли. <laughs> Третій виліт мій бойовий вампіром був вже на позиціях. Від зриву повідкривалися дверки і навіть щось вилетіло.
Вчора ввечері я був свідком того, як ти повернувся із своїм напарником, з, з хлопцями, повернулись з позиції. Як ви вам попрацювалось?
За час нашого чергування багато й прильотів було, і по нас, і мимо нас, але, слава Богу, всі живі, здорові. Прямо по позиції залетіло три F P V, дві з фугасами, одна залетіла з напалмом, підпалили нам вихід. Слава Богу, був вогнегасник, все загасили, все добре. Вечором зібрались, почали складати всеньке обладнання, почали збирати Б К, все, що по можливості можна було забрати, все забрали. Задачі бойові виконували, вже коли стало неможливо взлітати і робити свою роботу, як то кажуть, вже потім почали згортатись.
А розкажи, як саме ти опинився у взводі БПАК? А ти попросився, чи це була випадково якась, випадково трапилось?
Нас, ну, набирали людей. Приїхали, я вийшов зразу, сказали, приїхала якась машина. Я вийшов, нам сказали, шукають пілотів. Я одразу сказав, що в мене є досвід роботи на агродронах, зокрема на ді джей ай. Сказав, забирай речі, ти їдеш з нами зразу. Отак я попав в дев'ятий батальйон. Я спочатку два чи три дня вчився літати на мавіках, на аутарах, так само робити скиди. Потім сказали, що є можливість поїхати спробувати себе на великих дронах, зокрема на вампірі. Ми поїхали, два дня політали, нам сподобалось дуже. Хлопці сказали, що з вас буде толк, залишайтесь тут. І ми зразу й залишилися. Всього лиш два дні. Третій виліт мій бойовий вампіром був вже на позиціях.
Пригадай свій перший виліт, і саме бойовий, бо він, мабуть, відрізняється від того цивільного життя, коли ти працював на агродроні.
Перший бойовий виліт мій був. Це нам в чаті міту сказали, що є сигнатури.
по яких потрібно відпрацювати. Ми одразу вилетіли по тих координатах на ці сигнатури і вже прилетівши на місце, побачили, що один трьохсотий заліз в транспорт. Перший мій скид був це по цій машині, в яку він заліз, і я попав в лобове скло, фугас залетів туди. <laughs> Від зриву повідкривалися дверки і навіть щось вилетіло звідти. Скоріш всього, <laughs> навіть частина трьохсотого того, який перетворився на двохсотого.
І твої перші враження, які були?
Ну, був в захваті, сподобалось. Ну, я не розумів, що так просто, типа, от, можна знищити чи транспорт, чи людину, ти ніби в комп'ютерну гру граєш.
Звісно, сама робота пілота, це, особливо великого бомбера, це непроста. Треба знати технічні всі особливості пташки, знати там роботу реба, якісь протидію ворога, та, який може збивати зі стрілецької зброї. Е, які саме складнощі виникають під час роботи і як вдається їх уникати або зменшувати?
Трохи важко орієнтуватись на місцевості. Тобто вилетів, считаєш посадки додому чи від дому, того, що було все одноманітне, в нічну камеру. Шукати якісь великі розриви, чи якась сигнатура світиться, чи вишка, чи лінії електропередач, щось таке, на це звертати увагу, прив'язуватись до місцевості. Це одне, що мені було це складно. А бували випадки всякі, і мавіки в нас залітали, підбивали, підбивали нам пропи, збивали впівіхами, збивали зі стрілецької зброї. Також страждали від своїх же осколків, того, що висота мала була. Старалися зразу оглянути дрона, подивитись, що можна замінити. Замінювали, не було чим замінити. Щось придумували, скажімо так. Якщо виліт був вже неможливий, потім вже передавали дані, що нам потрібні якісь запчастини чи новий борт.
Розкажи про сам екіпаж. От наскільки кожен член екіпажу має бути універсальним?
Кожен член екіпажу має бути взаємозаміняємий. Не повинно бути так, що один працює тільки з Б К, другий тільки літає, третій там допомагає чи ще щось робить. Всі повинні бути між собою взаємозаміняємі, щоб була можливість комусь поїхати відпочити, комусь попрацювати. Тобто ти маєш і з Б К розбиратися, розбиратися з дроном, з електронікою всією, з підключенням, з усім. Крім того всього, ну, потрібно знати якісь хоча б ази тої самої електроніки, яка в дроні розташована, щоб В будь-який момент е, мати можливість чи замінити, чи відремонтувати якусь із запчастин.
Пригадай якісь цікаві випадки вражень.
Було так, що вилетіли ми на виліт. Летів я з двома боєприпасами. Це була МОА дев'ятсот осколочна і був чіпляний фугасний снаряд. Стояло, скажімо так, три шкідника, які при підльоті нашому почули, почали розбігатись в різні сторони. Перший скид я зробив між двома тими, що в кучі побігли. Їх задвохсотило зразу дев'яткою, дев'ятикілограмовою бомбою. Один дуже сильно тікав і виляв, зигзаги робив. Я вже хотів на випередження йому цього фугаса кинути. Він в сторону, я в сторону, він в сторону. Скидаю, роблю скид е, вроді над ним. Цей фугас починає летіти, ну, по якійсь траєкторії такій, що я раніше не бачив, що так снаряди літають. І цей двохсот, ой, трьохсотий теж починає тікати. І в якийсь момент при приземленні снаряда вони знаходять одне одного і відбувається взрив. І сам снаряд полетів неправильно. І він побіг не туди, куди я очікував, але вони одне одного знайшли. <laughs> Це було тридцять першого грудня, а може вже й першого січня, тому що ми Новий рік на позиції були. І це, можливо, навіть ця магія відбулася із-за того, що наступив Новий рік, і нам вирішила <laughs> сама доля такий подарок зробити.
Що для тебе є підрозділ «Аероскіф»?
Саме цінніше в ньому це, мабуть, люди, з якими ти працюєш, знаходишся з ними на позиції, живеш, спілкуєшся з ними. Це оце сама головна цінність, яка є в ньому. Люди, з якими приємно працювати, які ти знаєш, що і тебе витягнуть, і ти їх витягнеш, які одне одним дорожать. Підрозділ змінився, ми стали окремою бригадою. До цього ми були просто батальйоном, які працювали бомберами. На базі нашого підрозділу ми створили бригаду, яка і зараз працює, знешкоджує ворога.